День військ зв'язку відзначається щорічно 8 серпня. Завдання, які ставлять перед військовими зв'язківцями, відповідальні та складні й вимагають високого професіоналізму, організованості та дисципліни. Тому їх бойова готовність повинна бути на порядок вище готовності інших військ, які вони забезпечують, а військові колективи зв'язківців у будь-який час та за будь-яких умов зобов'язані забезпечити безперебійний та надійний зв`язок. Українські воїни-зв'язківці постійно вдосконалюють свої навички, спираючись на досвід, який вони отримали під час захисту своєї рідної вітчизни від російського окупанта на Донбасі, та відпрацьовують дії з розгортання, експлуатації, переміщення вузлів і комунікаційних ліній. Нещодавно створена нова частина – 5-й окремий полк зв'язку, який формувався в гирлі подій на Донбасі і дуже швидко зміг відновити свою боєздатність та забезпечив зв`язок в зоні бойових дій на сході нашої країни проти російських загарбників та їхніх наймитів.
Військова частина була сформована у 2015 році, якраз в такий час, коли розвивалися події на території Донецької та Луганських областей. Ми дуже швидкими темпами формувалися і буквально з того часу, як ми почали формуватися, вже влітку ми виконували завдання на території Донецької та Луганських областей по виконанню службових обов'язків з розгортання та експлуатаційного обслуговування пунктів управління, які розгорнуті на території, де ведуться на даний час бойові дії. На даний час наша військова частина виконує завдання на території Донецької та Луганської областей в складі зведеного мобільного вузла зв'язку, який забезпечує управління та експлуатаційне обслуговування оперативно-тактичного угруповання. Військовослужбовці нашої військової частини виконують свої завдання, несуть бойове чергування в інтересах пункту управління та посадових осіб оперативно-тактичного угруповання. Наші фахівці розгортають мережу зв'язку, яка є складовою мережі зв'язку всіх Збройних сил України. Тому зв`язок – це основна та постійна складова для управління як в цілому Збройних силах України, так і безпосередньо на той ділянці відповідальності, де зараз знаходяться. Хотілося б побажати всім зв'язківцям Збройних сил України то міцного здоров'я, Сумлінного виконання своїх службових обов'язків та саме головне – це мирного неба. Щоб всі, хто виконує завдання, не мали всі військові частини зв'язку, які виконують завдання, щоб весь особовий склад повернувся в пункти своєї постійної дислокації в тому об'ємі, в якому вони вийшли, і 100% щоб зайшли на територію своїх військових частин, щоб близькі цих військовослужбовців та родини знали, що дійсно хлопці та дівчата виконують ті завдання і сумлінно виконують. І вони достойні того, щоб називатися військовослужбовцями Збройних сил України.
Багато воїнів-зв'язківців приймали безпосередню участь в антитерористичній операції та забезпечили зв`язок під ворожими обстрілами.
Перебування в зоні АТО я разом зі своїми підлеглими, зі своїм підрозділом забезпечили зв'язком вищестояще керівництво. Перебували безпосередньо на лінії зіткнення з ворогом, забезпечували зв'язок, ремонтували цю техніку під обстрілами ворога, постійними під пулями. Наш підрозділ вступив в дуже жорсткий, жорсткий бій. Була артпідготовка з боку ворога, і зв'язок повністю обірвався. А підкріплення було просто конче необхідне. І була поставлена мені така задача в якомога коротші строки відновити цей зв'язок. І під розривами снарядів я разом зі своїми хлопцями полізли, скажімо так, до свого БТРу. І під кулями, під осколками ми десь за 15 хвилин відновили зв'язок повністю, що дозволило керівництву викликати підмогу. І цим самим, я гадаю, що наші дії, дії нашого підрозділу врятували не одне життя, не десяток і навіть не одну сотню. Тому що, якщо сопоставити ту кількість людей, що знаходились на наших позиціях, та кількість ворога, що нас атакував, в нас було дуже мало шансів, щоб його відбити. Хотілося б привітати всіх тих хлопців, з якими я перебував в АТО, з якими я пліч-опліч боронив нашу державу. Хочеться їх привітати з цим святом, побажати їм наснаги, успіхів у особистому, по-перше, житті. І щоб якомога скоріше ця війна покинула нашу домівку, і щоб всі ми повернулися додому живі, здорові та неушкоджені.
Враховуючи досвід антитерористичної операції, паралельно з виконанням обов'язків армійської служби, військові будуть вивчати сучасні технології з передачі даних, адже питання управління та забезпечення зв'язком – найважливіше завдання для зв'язківців сьогодні.